Так, любі підписники, пройшов рік. Кожен рік перед Новим роком я знімаю вам розпаковку, який пайок нам дають на роботі. Да, видать, цей рік був нелегкий для нашої компанії, бо пайочок став легший аж на цілих 2 кілограми. І так, перше, що в нас? Це отака шинка з курки. Далі ось така наша ряба, теж шинка з курки. Потім бащинський, така салямі зі свинини. Далі бащинський салямі Мадера. Ідемо далі. Бащинський салямі янтарна. Ідемо далі, наша ряба рулет з м'яса курки. Знову наша ряба філе курки та сиру. З філе, вибачте, не філе. Ще така бащинський салямі зі свинини. Також салямі Мадера. Салямі янтарна. І рулет пряний з філе курки. Оце і все. Можете зайти подивитися, які минулорічні були мої розпаковки, але слабо, звісно. Війна вносить свої корективи. Хто здогадався, в якій компанії я працюю? Яка компанія об'єднує всі ці марки торгові? Ставте лайк.